Добре. Поки наші актори готуються для того, щоб поставити виставу. Привіт. Да. Хто скаже, яке завтра буде свято? Абсолютно, абсолютно правильно. Так, дивіться. Так, я не чую тиші. О, це вже набагато краще. А хто знає, що таке Пасха? Да. Да, коли воскрес Ісус Христос, да. Хто ще? Кажи. Що таке Пасха? Я не чую. А знаєте, що означає саме слово Пасха? Да, кажи. Ну, я з цим не згоден. Що означає слово Пасха? Знаєте? Ні. Ви дуже здивуєтесь. Із древньоєврейського слово Пасха означає пройшов мимо. Здивовані? А знаєте чому? Чому так воно називається? Ні, я знаю, що ти знаєш. Да. Ну, давайте зробимо тишу. Добре, давай я скажу в мікрофон, да, щоб всі чули. Дивіться. Пасха колись було чисто єврейське свято. Євреї святкували вихід із Єгипту. І на Єгипет було накладено 10 кар. І 10-та кара була така самою страшною. Ходив ангел, який вигублював в єгипетському краї кожного первенця. Це було покарання Єгипту за те, що вони не випускали єврейський народ із полону. Вони там пробули майже 400 років у єгипетському краї. І для того, щоб уникнути кари, да, Бог сказав до єврейського народу, да, що ви з'їсте пасхальне ягня, а його кров'ю ви обмажете обвірок двері. Да, коли ангел проходив, він бачив обмазані кров'ю одвірки і проходив мимо. В оригіналі це слово, да, Пасха звучить як Песах. Да, і це слово означає «пройшов мимо». А зараз, да, ось в Біблії написано про те, що наша Пасха є Христос. Тобто багато хто з вас говорив, да, що Саме це свято, да, пов'язано з Воскресінням Ісуса Христа. Я вас сильно довго томити не буду. Тим більше зараз у виставі ми подивимося більш зрозумілішою мовою, да, більш зрозумілішою для дітей. І ми уважно послухаємо, да, зробимо тишу, тому що я ще буду задавати запитання по виставі. Хочу провірити, як ви її слухали і чи ви щось дізналися нове. Домовились? Добре, тоді я вам бажаю приємного перегляду.
Привіт, друзі! Сьогодні такий гарний вечір. Погляньте на мої квіти. Правда? Прекрасні! Я щовечора їх підливаю, щоб вони цвіли і дарували радість людям.
О, привіт, Лєрка.
Привіт, Тіма! Тільки я не Лєрка, а Лєра.
Ні, ти для мене Лєрка.
Але ти, Тіма, але я тебе прощаю. Сьогодні такий гарний вечір, і в мене прекрасний настрій.
Ой-ой-ой, і чого це у тебе такий прекрасний настрій?
А ти не знаєш? Скоро буде свято Пасхи.
Я думаю, чого це моя бабуся все так прибирає і готує смачні страви.
Тіма, а ти знаєш, що таке Пасха?
Ну, звичайно, я ж сучасна людина. Пасха – це коли печуть такі пасочки і дарують один одному, а ще роблять писанки і крашенки на це свято.
І все?
Ага.
Я бачу, ти взагалі не знаєш про Пасху. Давай я тобі розкажу.
Ну, давай.
Дуже давно, 2000 років назад,
Ого, це ще навіть мене не було.
ще навіть твоєї бабусі не було.
Нічого собі, розповідай далі.
Прийшов на землю Божий Син Ісус Христос, щоб спасти усіх людей від їхніх гріхів.
Усіх людей, то це типа і я теж грішу?
Ну, звичайно, в Біблії написано, всі згрішили.
Знаєш, Лєрочка, щось мені стало нецікаво.
Тіма, ти куди? Зачекай!
Пасха, Пасха, у мене є поважливіші справи. Де це той останній цілий ліхтар?
Тіма, що ти робиш?
Фух, ти як мене злякала. Що не бачиш? Серйозні справи вирішую.
А ти не боїшся, що тебе покарають за це?
Хто? Дід Семен? Та він і не знатиме, хто це зробив.
Тіма, зупинися! Не потрібно цього робити.
Що це за шум? А, то це ти, Тіма. А я думаю, хто ж це на вулиці усі ліхтарі побив? Зараз я тобі покажу.
А, відпустіть мене.
Ану, ходи-но до твого батька, нехай він тобі розкаже.
Допоможіть, дитину здоров'я позбавляють.
Буде тобі зараз, здоров'я позбавляють.
Дід Семен, дід Семен.
Що ти хотіла, Лєра?
Дід Семен, пробачте, будь ласка, Тіму.
Як же його пробачити, як він останнього ліхтаря в дворі розбив?
А ви знаєте, Бог нам завжди прощає, коли ми у нього просимо пробачення. Я вас дуже прошу, дід Семен.
А що, Тіма просить пробачення?
Я більше не буду.
Добре, Тіма, я тобі прощаю, але пообіцяй, що ти більше не будеш так робити.
Не буду, обіцяю.
Добре, будь чемним. Іду, бо в мене ще багато роботи.
Дякую тобі, Лєра, ти за мене заступилася.
Та що ти? Ти ж сам вибачився. А знаєш, цей випадок дуже схожий з історією про Пасху.
Як це так?
Добре, слухай, давним-давно, 2000 років назад,
Ого, це й мене не було.
це і твоєї бабусі ще навіть не було.
Нічого собі, розповідай далі.
З радістю, розповідаючи цю історію, я завжди уявляю себе в ній. Так от, давним-давно, 2000 років назад, прийшов на землю Божий Син Ісус Христос, щоб спасти усіх людей від їхніх гріхів. Ісус ходив по різним містам і проповідував про Царство Боже. За ним ходили величезні натовпи людей – діти, чоловіки, жінки, знатні та навіть прості рибалки залишали ловлю риби, щоб прийти та послухати науку Ісуса Христа.
Куди це ти так поспішаєш?
Я йду послухати Ісуса Христа з Назарету. Кажуть, він великий пророк, а дехто каже, що він Божий син.
І ти в це віриш?
Не знаю, іду послухати його.
Тоді і я з тобою.
Привіт, діти!
Привіт!
Ми прості рибалки, але сьогодні ми не підемо ловити рибу. Знаєте чому?
Чому?
Тому що сюди прийшов Ісус, і ми хочемо послухати Його.
О, подивіться, скільки там людей. Напевно, там проповідає Ісус.
А можна і ми з вами?
Так, ходімо швидше.
Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Не збирайте собі скарбів на землі, де черв'як і міль нищать, і де злодії підкопують і крадуть. Збирайте ж собі скарби на небі, де ані черв'як, ані міль не нищать, і де злодії не підкопують і не крадуть. Бо де ваш скарб, там буде й ваше серце. Ніхто не може двом панам служити, бо або одного зненавидить, а другого полюбить, або одного держатиметься, іншого ж знехтує. Не можете Богові служити і багатству. Тому кажу вам, не журіться про життя ваше, що вам їсти чи що пити, ні про тіло ваше, в що зодягнутися. Хіба життя не більше від їжі, а тіло від одягу? Погляньте на птахів небесних, що не сіють, не жнуть, не збирають до комори, а ваш небесний Батько годує їх. Хіба ви не цінніші від них? Хто ж із вас, турбуючись, може додати до свого росту хоч один лікоть? І про одяг чого турбуєтесь? Погляньте на польові лілії, як вони ростуть, не трудяться і не прядуть. Кажу ж вам, що Соломон у всій своїй славі не зодягався так, як одна з них. Якщо ж польову траву, яка сьогодні є, а завтра буде викинена в піч, Бог так зодягає, то чи не краще зодягне вас, маловіри? Тож не журіться, кажучи, що нам їсти, або що нам пити, або в що одягнутись.
Бо цього всього шукають язичники. Але ваш Батько Небесний знає, що вам все це потрібне. Шукайте ж найперше Царства Божого і правди Його, а це все додасться вам.
Як цікаво!
Але Ісус не тільки проповідував, Він міг зціляти хворих, відкривати очі сліпим, піднімати паралізованих. Ісус робив багато чудес.
Він був таким добрим і люблячим.
Так, але, на жаль, не всі любили Ісуса. Були і злі люди, які не вірили і ненавиділи Його.
Що ви слухаєте його? Він обманщик!
Це Ісус робить чуда, і весь народ вірить йому. Скоро всі підуть за ним.
Що ж нам робити?
Я знаю, ми вб'ємо його.
Лєра, я думаю, вони йому просто заздрили.
Так, тому вони вирішили його вбити.
Вбити? І що було далі?
Вороги Ісуса підкупили одного з учнів Христа, Юду, і той розповів, де можна знайти його так, щоб ніхто не бачив.
Як же Юда міг таке зробити? Я б ніколи не зрадив Ісуса.
Так казали і інші учні Ісуса, але коли з'явилися воїни, то вони злякалися і повтікали. А Ісуса схопили і почали бити, і насміхатися з нього. Солдати були сильними та суворими. Та чому ви такі жорстокі?
Тому що ми такі є, жорстокі і безжальні, а ще нам за це платять гроші.
А потім.
Не плач. Лєра, я знаю, що потім Ісуса прибили цвяхами до дерев'яного хреста.
Ага, а ти знаєш, як це боляче?
Знаю, одного разу я бігав по дворі босоніж і ненароком наступив на цвях. Я так бігав і верещав, що бабуся і мама ледь мене втихомирили.
Зачекай, щось я не розумію. Невже Бог не міг заступитися за Ісуса, коли його розпинали? Що він спокійно дивився на це все?
Ні, Богу було дуже шкода свого сина. Я думаю, що Бог навіть плакав.
Але чому?
Пам'ятаєш, ти розбив ліхтар.
Ну да.
А що було потім?
Дід Семен зловив мене і хотів відвести до тата, а він дав би мені ремня.
І що?
Ти за мене заступилася, і дід Семен пробачив мені.
Тіма, ця історія як хороший приклад. Люди роблять багато зла, а Бог святий має покарати людей за всякий гріх. У Біблії записаний вірш. Бо заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі. Ісус заступається за всіх людей, які вірять, що Він заплатив за їхні гріхи своєю смертю на хресті і просять в нього прощення.
І це значить, що один Ісус поніс покарання за всіх людей?
Бог зробив це для нашого спасіння.
Безгрішного Його послав Бог нам, щоб за нас гріхом він став, щоб у нім стали ми у Бозі праведні, стали праведні.
Знаєш, Лєра, це дуже сумна історія. Ходи додому.
Ні, зачекай, це хороша історія. Послухай, що було далі. Коли Ісус помер, його поклали і поховали у кам'яній печері, а вхід до печери закрили величезним каменем. Вороги Ісуса так боялися Його, навіть мертвого, що поставили воїнів стерегти гробницю. І так пройшло 2 дні. Але на третій день зранку, коли було ще темно, відбувся сильний землетрус. Тому що янгол зійшов з неба і відсунув великий камінь від входу до печери, де був похований Ісус. Воїни, які стерегли Ісуса, так злякалися, що зі страху попадали на землю.
Я б, напевно, теж злякався, якби побачив таке.
Світло освітило всю гробницю, і сталося те, що Ісус обіцяв своїм учням. Він ожив, воскрес і переміг усяке зло.
Смерть не має влади над ним, тому що Ісус ніколи не грішив. Це за наші гріхи Він заплатив своїм життям.
А де зараз Ісус?
Він пішов на небеса до свого батька. Але водночас Ісус живе у серці кожної людини, яка любить Його.
І в моєму теж?
А ти як думаєш?
Ну, я не знаю.
Тіма, а ти не будеш більше на мене говорити, Лєрка?
О, ні. Це я так раніше говорив. Ти так мені допомогла. Я не буду більше дражнити тебе. Я б хотів би, щоб Ісус жив в моєму серці. Ісус, я дякую тобі, що ти воскрес. Ти зміг перемогти усякий гріх і заступаєшся за всі мої провини перед Богом. Прости мене і допоможи мені більше не робити поганих вчинків. Будь ласка, живи в моєму серці.
Ісусе, помер ти на хресті, воскрес, щоб грішників спасти. Мені ти пробач усі гріхи, Господь і друг для мене ти. Зміни життя та онови, для тебе жить допоможи. Зміни життя та онови, для тебе жить допоможи.
Ісусе, помер ти на хресті, воскрес, щоб грішників спасти. Мені ти пробач усі гріхи, Господь і друг для мене ти. Зміни життя та онови, для тебе жить допоможи. Зміни життя та онови, для тебе жить допоможи. Зміни життя та онови, жити так допоможи. Зміни життя та онови, життя онови, для тебе жити допоможи.
Вам сподобалась вистава? Да, дуже, дуже добре. А ви уважно слухали? Добре. Перше запитання. Як звали головних героїв? Да, розібрав, да. А того діда як звали бородато? Да, все, все, да. Я вас поняв. А що Тьома такого зробив, яку шкоду? Правильно, розбив ліхтар, да? Хорошо. А хто його врятував? Ну да, це логічно. Хорошо, трошки важче питання. Куди Тьома пішов з рибалками? Да, бачу, що безполезно, да, мені щось вас ловити, да, на якихось цих. Ви, да, дуже молодці, уважно слухали. Я дуже радий вас всіх тут бачити. І наша, да, така подія, вона підходить до завершення. І зараз я поясню, що, як буде далі відбуватися. Добре, ви зараз зробіть тишу, щоб ви все почули. Будь ласка, підніміть руку, в кого немає запрошення. Недільна школа, ви не піднімаєте руку.
Дуже мало людей, так? Без запрошень. Добре, дивіться. Після того, як ми помолимося, да, ми будемо спускатися вниз, ось сходи направо, але не зараз. І щоб для того, щоб не заважати один одному, ми будемо спускати людей, да, по 10 чоловік зайшло, зареєструвалося, отримало подарунки, війшли. Тоді остальні 10 чоловік будуть спускатися. Просто я вас дуже сильно попрошу, майте терпіння, добре, не будемо вічливі один із одним. Да, подарунків вистачить, не переживайте за це. Просто давайте, ну, будемо себе добре поводити, да, і будемо мати терпіння. Так, там на задній ряд не битися. Да, я все бачу звідси. Зараз ми встанемо. Давайте встанемо, помолимось, подякуємо Богу за подарунки, за виставу. Зробимо тишу, будь ласка. Давайте тиша. О, молодці. Добре, давайте закриємо очі і помолимося. Великий Боже, я безмежно вдячний Тобі за те, що Ти той Бог, який прийшов у цей світ і постраждав за нас. Я прошу Ти, благослови остаток цього дня, Господи, щоб всі пішли із добрим настроєм звідси, Господи. Я дякую Тобі за ті подарунки, які прислали інші люди, щоб порадувати нас. Розпусти нас миром, щоб ми благополучно дійшли кожен по своїм домівкам. Амінь.